Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні в нас 11 грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, також разову перевірку авто. Список міст для перевірок бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче там номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Лайк, коментар в підтримку каналу. Гарного вам перегляду. Ford Focus 11-го року, 7700 ціна, 1,6 дизель, 115 кінських сил, 200 тисяч пробіг. Так, авто в чохлах, стан сидіння, де складно показати. Ні, нема пошкоджень. Нема. Так виглядає. Шестиступенева механіка і парктроніки. Renault Megane 13-го року, 7800 ціна, 1,5 дизель, 225 тисяч пробіг. Так, контакти 066 774 60 02. Так виглядає. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Парктроніки. Шкода Суперб в універсалі 12-го року, 9800 ціна, 1,6 дизель, 105 кінських сил, можливий обмін, 199 тисяч пробіг. Так, з вашого дозволу, п'ятиступенева механіка. Так вона виглядає в салоні. Renault Megane, четвертий рік, двохлітровий бензиновий двигун, свіжопригнана з Німеччини в рідній фарбі, 4700 ціна. Так, власники гріються, тому показую по колу. Зараз тільки спитаю коробку. Чи видно? Підкажіть, там п'ятиступенева механіка? Так, шестиступенева механіка, так от клімат-контроль, круїз-контроль, клімат.
Шестиступенева, клімат-контроль, круїз-контроль.
Так, за деталями вже до власника.
Є фаркоп. Так, знімаємо по черзі. Спочатку гольф, потім Меган. Гольф 6 в універсалі. 13-й рік, 9600 ціна, 1,6 дизель, 103 кінські сили. Так, власник підказує, це у нас пробіг оригінальний, 168 тисяч кілометрів. На Мегані теж підказує, що оригінальний, зараз буду показувати. Так виглядає. П'ятиступенева механіка. Так, клімат. Дисплей, навігація. Так, фаркоп і парктроніки. Так, Renault Megane 15-го року. 9500 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, 172 тисячі пробіг. Шестиступенева механіка. Так, клімат, фаркоп і парктроніки. Октавія А7 в універсалі. 16 рік, 11 тисяч ціна. Так, 1,6 дизель, 110 кінських сил, свіжо пригнана, 100% рідній фарбі. Так, сервісна історія, так розумію, є 241 тисяча пробіг. Так, ось тут контакти. Авто зачинене. П'ятиступенева механіка. Так, трошки буде вам видно. B8 Passat 15-го року, 12 800 ціна, 1,6 дизель, 88 кВт. Контакти є, 293 тисячі пробіг. Шестиступенева механіка. Електрорегулювання сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація і парктроніки. Volkswagen Polo. 16 рік, 6950 ціна, 1,6 бензин, офіційне авто, 88 тисяч пробіг. Так, авто в седані. Так, показую, як виглядає.
П'ятиступенева механіка. Шкода Суперб в універсалі. 11 рік, 10 350 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Так, авто від власника, електропакет, так, не знаю, не можу вичитати. 198 тисяч пробіг, можливий обмін. Угу. Так виглядає в салоні. Мультикермо. Так, автомат DSG, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. І парктроніки. Друзі, останнім часом дуже рідко трапляються гольфи взагалі, шості, сьомі в хетчбеку. Тут знайшли такий варіант, правда, в червоному кольорі не всі люблять. 15-й рік, 11 700 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 210 тисяч пробіг. Так, показую, як виглядає. Електрорегулювання спинки, мультикермо, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, кондиціонер, дисплей. Шкода Фабія 6-го року, 4700 ціна, 1,4 бензин. Так, буде ще торг. Контакти є тут. 199 тисяч пробіг, так, ще 4 літні колеса. Так. Так, ну кермо не буде видно стан. П'ятиступенева механіка. Так, кузові хетчбек.
Курив зибраний Віталіком.
Б7 в універсалі в комплектації R-Line. 13 рік, 11 500 ціна, буде ще торг, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 140 кінських сил. Так, контакти. За такі машинки питаєте, далі, щоб вам було добре видно. Так, ага, авто зачинене. Власник відійшов. Ну нічого. Є, відкрили. Супер. Супер.
Так, електрорегулювання сидінь. Зараз. Так воно виглядає. Мультикермо. Автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Ой, зараз. Дякую.
Є кришка без.
Так, зараз. Ага, електропривід на багажнику. Супер. Так, знімаємо по черзі. Спочатку п'ята Октавія. 11 рік, 8200 ціна, 1,6 дизель. На автоматичній коробці передач DSG. Буде ще торг по автомобілю. Контакт. То зачинене, затоноване. Напевно. Та, не будемо витрачати час. Погодка вже псується. Так, кузові ліфтбек. Є парктроніки. Так, і ще Меган. Покажу зразу. 12 рік. 7500 ціна. 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, коробка автоматична, 227 тисяч пробіг. Контакти 096 543 93 56. Також, на жаль, зачинено. І також, напевно, ні, тут трошки краще мало би бути, але ні. Але ні, на жаль, так, є фаркоп. Opel Astra, 2000 рік, 3950 ціна, 1,6 бензин, 198 тисяч пробіг, контакти є. Так, центральний замок сигналізації, електрозеркала, АБС, електросклопідйомники, гідропідсилювач керма, фаркоп, титанові диски. Так, здається, все перечитала, кондиціонер. Отак вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Toyota Avensis в універсалі. Так, 9 рік. 9500 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка по передачі, максимальна комплектація, 234 тисячі пробіг. Так, контакти, думаю, вам видно. Так, власникам не будемо заважати. Всі деталі за телефоном. Є парктроніки. Opel Astra K. 18 рік, 10 900 ціна, 1,6 дизель. Так, Екотек, навігація, камера є, Bluetooth, старт-стоп, 191 тисяча пробіг.
Торг дуже добре.
Так, ще буде торг по автомобілю, власник підказує, дзвоніть, торгуйтеся.
Так. А то ви якісь це, так?
Так виглядає. Шестиступенева механіка.
Є літня резина, але
Так, ще є літня резина до автомобілю. Так.
рейлінги теж входять в ціну.
Так, релінги входять в ціну, власник підказує.
Так.
Так, є ще парктроніки.
Якщо потрібно, то можу кофр продати, багажник, але він $200.
Ага. Так, друзі, хтось просив Октавію в ліфтбеці знайти в такому кузові А5. Так, це у нас Elegance, 1,6 бензин MPI, четвертий рік випуску, 6 тисяч ціна. Так, контакти ось тут. Так, 259 тисяч пробіг, клімат-контроль, круїз, підігріви сидінь, парктроніки. Авто зачинене, п'ятиступенева механіка. Так. О, думаю, що вам видно добре, є підігріви сидінь. Бачите.